Річ у тім, що я і твій а, тато просто о... нам із мамою треба. Дещо твій... тобі сказати. І це серйозно. Так. А де мої труси? Чесно кажучи, не знаю. Пробач, а ми знайомі. Так, ні. Е, е, я тебе збила. О... Вибач. До речі. Тобіс. Ми подбаємо, щоб ви чудово провели час. Привіт. Привіт. Я, мабуть, піду. Лишайся. Хіба що в тебе якісь справи? Жодних справ. Подобається нам чи ні. Час минає. Що за поспіх? Просто мене хвилює. Дуже чітка і велика ймовірність, що я в тебе закохаюся. Я в порядку. Все добре, чесно. Так. Бути не в порядку це нормально, бо це важко. То, -то ми спинилися. <плодиспіл> <плодиспіл> Потрібне лікування, яке лише марнуватиме наш час. Нащо тобі це ризик? Мене лякає те, що мене забудуть. Я винен у тому, що дивлюся вперед, і не бачу тебе того, що переді мною. Почалось. <Marvel> mm -hmm. Я можу сішки діти. Це просто смішно. Вибач, усе усе, ти в нормі?